Вся система мініджобів у Німеччині – це не допомога, а пастка. Сьогодні говоримо про ініціативу німецьких політиків з CDU/CSU, які закликають скасувати взагалі всі форми мініджобів. Ту саму форму зайнятості, через яку працюють мільйони людей зараз, зокрема і українці також. Чому саме зараз стало це такою великою проблемою, кого це вдарить найсильніше і чому навіть профспілки, котрі зазвичай на стороні працівників, кажуть, що час взагалі скасовувати мініджобам і сказати всім мініджобам прощавай. Наші всі ютубівські ритуали про вподобайку, підписку, наш телеграм не забувайте. Тему сьогодні анонсував на нашому новому каналі Без води Шортс, тому також підписуйтесь на нього. І давайте вже починати, не тягнемо час. Давайте з основ. Minijob – це робота з доходом до 556 євро на місяць або сезонна якась зайнятість до 70 днів на рік без соціальних відрахувань. Спочатку ця система створювалась для дрібних хатніх чи студентських підробітків, а зараз на системі мініджобів тримається взагалі вся хорека і дуже багато бізнесів просто тримається на цьому, бо немає відрахувань, відповідно, люди таким чином можуть працювати. І от на сьогоднішній день від 6 до 8 мільйонів людей працюють у форматі Minijob, особливо в сфері прибирання, торгівлі та гастрономії. Що тут казати, я, наприклад, в готелі працював також по системі Minijob. Я на кухні працював, був в мене і такий також досвід. І от для багатьох, і я це бачив на власні очі в готелі, це становиться не тимчасовим рішенням, а взагалі стилем життя, часто вимушеним. Звісно, для багатьох українців у Німеччині це може виглядати привабливо. Менше бюрократії, швидко отримаєш гроші, не треба багато документів. І, відповідно, вхідний поріг дуже достатньо низький, там зачастую такі роботи, що ні мови, нічого не треба, аби людина могла працювати і бажала того. Ця штука досить популярна в Німеччині. Але проблема ж в тому, що немає ніякого соцстрахування, пенсійних відрахувань і, звісно ж, гарантій. Ну, пенсійні відрахування насправді там є, але 0,17 від одного рентапункта. Тобто це що, відповідно, на один рентапункт, котрий люди роблять за місяць, треба працювати на мініджобі півроку. Ну, на пенсію так явно не заробиш. Тобто це робота така. Вийти на роботу, адаптуватися, зрозуміти, як все це працює, щоб якісь там страхи в себе Уйшли і піти далі. Тому що сьогодні ви працюєте, а завтра залишаєтесь ні з чим. Це такий підробіток, можна сказати, і нічого більше. І мені цікаво, скільки тут людей мене дивляться, хто хоч раз працював на мініджобі або зараз працює. Депутат Бундестагу Штефан Наке з CDU назвав мініджоби паралельним світом праці, який руйнує соціальну систему. За його словами, те, що колись було гарною ідеєю, стало системною помилкою. А профспілка ver.di, це найвідоміша профспілка, котра страйки робить, котра там в Volkswagen коли страйкували, це була профспілка саме ver.di, ось ця. Підтримала цього депутата і каже, що Minijob не є трампліном до повноцінної роботи. Це тупіковий напрямок, особливо для жінок. І ось вони зазначають, що мінімальне відрахування означають менше надходжень у соціальні фонди та більшу бідність у старості. Політики хочуть, щоб звільнення від внесків залишили лише для студентів і пенсіонерів, а для решти ж пропонують переходити на звичайні трудові договори. Ну, і насправді в цьому, от я зараз так, це особиста моя думка, є в цьому раціональне зерно. І це дійсно краще, і це дійсно захист, тому що готелі, наприклад, повністю вони всі там на міні-джобах працюють, і коли ти хочеш там більше працювати, тобі кажуть: ні-ні-ні-ні-ні, нам так не вигідно. І якщо систему міні-джобів змінять, багато людей, які зараз працюють, наприклад, у прибиранні, чи в кафе, або в готелях, чи складах, чисто гіпотетично всім здається, що можуть втратити роботу. Бо якась фінансова модель перестане дійсно існувати, бо послуга стане дорожча. Звісно, так. Але ж по факту, давайте так, ні кафе, ні готелі, ні необхідність в прибиранні чи в складських там роботах, нікуди ж вона не зникне. Тому якщо дійсно будуть скасовувати міні-джоби, то, я думаю, перехідний період трошки потрясе, але не дуже, а далі все піде своїм шляхом. Але в більш захищеному плані. Але ж за журналістським стандартом повинен я вам розповісти і іншу сторону медалі. Тому що скасування міні-джобів може не поліпшити, а ускладнити взагалі життя. Бізнес, щоб його ж не надуриш, щоб не платити соціальні внески, щоб не платити більш податків, тому що я як бухгалтер за аусбілдингом, за образованням, так, за освітою, я вам скажу, що перше завдання бухгалтерського обліку – це зменшення податкового навантаження. Тому бізнес все одно знайде для себе шляхи. І от, щоб не платити соціальні внески, він може перейти, наприклад, на індивідуальні контракти, фріланс чи навіть сіру працю, якщо це буде вигідно. Тобто офіційно боротьба йде за соціальну справедливість, а насправді, якщо це неправильно зробити, а насправді може зростити кількість працівників без захисту, але вже поза законом.
Ось такі, як то кажуть, пиріжки стосовно цієї теми. Тут є і плюси, тут є і мінуси. Звісно, все це залежить тільки від того, як реалізують цей закон. Тому що він може обернутися дійсно гарними речами, і, звісно, він може обернутися катастрофою і глобальною незахищеністю, і крахом багатьох бізнесів. Це також можливо. Тому спостерігаємо за цією ситуацією надалі. І от ще хотів сказати, пам'ятаєте, була новина в нашому телеграм-каналі, що один мудило з АФД зібрався знову на Росію їхати. Так от, є продовження. Наша улюблена Аліс Вайдель різко розкритикувала запланований візит партійних колег до Сочі. Я б сама туди не їхала, каже вона, і нікому не радила б. Ось так. Ці поїздки не мають жодного сенсу. Йдеться про так званий симпозіум країн БРІКС і Європи. Про це ми розмовляли в попередніх випусках, вже не пам'ятаю в якому. І ось цей симпозіум, організований за підтримки терористичної організації Єдиної Росії в Сочі 13 та 17 листопада. Збиралися поїхати депутати Бундестагу Стефан Котре і Райнер Ротфус. Тобто запам'ятали, записали двох російських агентів, а також регіональні діячі партії, мабуть, ті, кого ми теж з вами про це розмовляли, котрих водили за зарплатньою у посольство Росії у Німеччині. І от після цієї критики керівництва ось цей Ротфус відмовився від поїздки, але Котре ось цей не відмовився. І тепер Вайдель погрожує йому дисциплінарними заходами аж до виключення з партії. А до чого вся ця новина? А вона для нас добра. Ми зараз бачимо з вами, наскільки Росія вже виснажена бюджетно. Ви бачите новини, що там відбувається, і ми дуже хочемо, щоб скоріше все це там, цей сніжний ком наростав. Тому навіть грошей, як ми бачимо, на фінансування проросійській партії вже не вистачає. Дехто з політиків Альтернативи для Німеччини і далі ж, звісно, гріє теплі відносини з Москвою. Але на топових лідерів у Кремля, схоже, вже бюджету не вистачає. І Вайдель, думаю ж, розуміє, у нинішніх реаліях будь-які зв'язки із Росією токсичні в Німеччині. Тож її заява може бути не стільки про мораль, скільки про електоральну гру і спробу дистанціюватися від образу партії Путіна, щоб не втратити деяку частину електорату. Але ж ми також бачимо всі ці двоходовочки дешевенькі. Тому б хотілося б, щоб це був справжній розкол і дійсно не вистачало бюджету у Кремля. А можливо, просто це політичний трюк перед виборами, щоб типу ні-ні-ні, ми не такі. Ось. У будь-якому разі Ми бачимо, що Москва вже не виглядає привабливим спонсором навіть для своїх друзів у Європі. Хоча ж ось на цю мразоту з АФД точно вистачило грошей у Заболотних. Ви повинні знати у лице подібних контрацептивів, ось так скажемо цензурно, воно знову виправдовує Путіна. Тепер ще й назвав Польщу загрозою для Німеччини. Скандал відбувся у прямому ефірі ЦДФ. Співголова Альтернативи для Німеччини Тіно Хрупала заявив, також, до речі, Тіно Хрупалу записуємо в наш список. Ось, заявив, що не вважає Путіна загрозою, ось так. І каже, що він мені нічого не зробив. Я не бачу жодної небезпеки для Німеччини з боку Росії. Путін навіть не погрожував нам ядерною бомбою. Ну, треба ж, надо просто, щоб погрожував, а то не погрожував, то все ок. Зате, за словами ось цього Хрупали, Польща може бути небезпечною для Німеччини через подвійні стандарти, виявляється, у ставленні до газопроводу Nord Stream та відмову видати Німеччині терориста. А насправді я вважаю, що героя, котрий знищив ось цю голку газову для Європи. І ось цей КДБшник АФДшник також поставив під сумнів повідомлення про російські дрони, які останніми тижнями з'являлися, ви пам'ятаєте всі ці новини. Ось так. І каже, що якщо канцлер заявляє про російські дрони, чи хтось заявляє, то, будь ласка, надайте якісь докази, бо так це виглядає, ніби пропаганда. Ну, от звичайний російський спосіб взагалі все, що завгодно заперечити. А далі ж там взагалі класика, ось цей Хрупало назвав себе дисидентом і поскаржився на переслідування опозиції у Німеччині. Ви уявляєте? На що в тій студії, до речі, був російський опозиціонер, я не буду навіть ось цього опозиціонера ім'я згадувати, вони там всі на одно лице, ось ці всі хороші русські, але відповів йому досить вдало. І він сказав, що наших опозиціонерів убивають, скільки з вашої партії було вбито. На що Хрупало там промямлив, що на нього там теж нібито нападали, і він не знає, хто саме, ну, ось таке. Можливо, навіть спецслужби, звісно, мабуть, ще й української <laughs> спецслужби нападали. Ось так. І якщо відійти навіть від цієї ситуації, взагалі, що це за ефіри такі у Німеччині з АФДшниками, росіянами? Сам факт цього вже чого вартує. Ось такі от справи на сьогодні. Побачимось.